Так, всім привіт. Заїхав на прийомку. Є частини гі- гінекологічного кресла. Колесо вже забрав. Ножі всякі. Що здають? Медичні якісь ці. Не знаю, взять, не взять. Приколясь якийсь цікавий. Ну, а так колес, колесо я забрав тут. Більш такого щось цікавого нічого немає. Замків, мусора дуже багато. Так, всім доброго ранку. Сьогодні покажу, що я для вас знайшов. Так, дивіться, що у нас тут є колесо від якоїсь каталки. Не знаю від якої, сразу кажу. Розміри всі в Вайбер. Е, ціна її буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ручки у нас будуть тридцять п'ять за штуку. Замок знайшов такий з одним ключем. Цікавий. Ціна сто п'ятдесят гривень. Таку річ показував у відосі, одну взяв. <clears throat> Вообще їх там дві чи три. Це чи для капельниці, чи для чого воно таке. Цікава річ. Забрав. сорок п'ять гривень. Так, мотор є на продаж. Шпильки в нього вже зрізані. Ну, шпильки то таке, можна його поміняти. Но його не розбирали, нічого ніде ніяк. Все крутиться, але дуже туго, не знаю. Ціна двісті п'ятдесят і він ваш. Так, далі йдемо. Каністра у нас п'ятилітрова. Ось така тисяча дев'ятсот п'ятдесят якогось року. Ціна її сто сорок п'ять гривень. Потім нагнітатель ось такий. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Все, все в ньому є, але треба перебирати, треба чухати, ручку робити, ну і все таке. Шків від стиральної машинки, кому там треба, без питань ціна, та хай буде сімдесят гривень, він ваш. Так, є ось такий набір ключів. Знайшов. Там саме великий тридцять, тридцять два на тридцять шість, вроді би, або ж тридцять на тридцять два, не пам'ятаю вже. І саме маленький тут дванадцять чотирнадцять. Ну, ось такий набір, триста гривень, і він ваш. Так, якесь зубило не гостре, двадцять гривень. Катушка тридцять п'ять. Цей у нас сто гривень. Ця річ у нас сто тридцять п'ять. Потім іще якісь такі цікаві. Одинакових там не було, тому не став брати всі різні. Оцю взяв для кріплення. Це можна зафіксувати якраз сюди. В общем, сто гривень за оці три речі. Раз, два, три. І вони ваша. Це буде отдельно двадцять гривень. Сверло у нас таке двадцять.
десять. Це у нас тридцять п'ять. Це як фіксувати шківок, чи цей натяжний вал у вазах. Щось похоже на це. Так, знайшов я також такі головки у такій кількості, сімнадцять штук. Трищотку знайшов. Працюючу, зразу кажу. В общем, за трищотку я хочу шістдесят гривень разом з головкою. А за ці головки я хочу, та нехай буде сто вісімдесят гривень. І вони всі ваші. Далі є ящик, ось такий величенький, громезний, пустий, без всякого всього. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Ніж якийсь такий підписаний, сорок п'ять. Такий ніж тридцять п'ять, лезо я вставив. Так, ця у нас буде двадцять п'ять. Знайшов вилку. Ось таку, з такими емблемами цікаву. Не знаю, сто гривень хочу, а там будемо домовлятися. Цей ніж тридцять п'ять. Це як для пасіки ніж цікавий такий. Ціна сорок п'ять. Далі кріплення для стискання. Одне, друге, не комплект. Зразу кажу, не комплект. За два штуки ціна сто двадцять гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять гривень. Цей у нас буде шістдесят гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять. Далі йдемо. Так, що у нас тут? Є такі райбера на двадцять два штуки. В мастилі зі всім. Ціна дев'яносто гривень, і вони ваші два штуки. Ключ маленький. Ціна тридцять п'ять. Цей у нас буде для рубанка ніж. Ціна п'ятдесят. Сверла у такій кількості. Ціна двісті п'ятдесят. З конусами, зі всім. Так, переключатель ось такий. Цікавий. вісімдесят гривень. І він ваш. Ложка тридцять п'ять. Цікаво. Шплінти двадцять. Потім є ось такий набір з лірками, з ліркотримачами. Є там і фрези, є там і повністю все. Вон шарошки такі. Ціна його тисяча сто гривень. І вони всі ваші. Далі йдемо. Цепки є двадцять гривень і сімдесят. Така довга плетена, залізна, сразу кажу. Викрутки різні. п'ять гривень, десять, десять. Стаместка у нас буде п'ятнадцять. Це двадцять. Це у нас така, не знаю, нехай буде п'ятдесят.
Кусачі. Ось такі. Ціна сто двадцять. Далі є такі пилки. Ціна двадцять гривень, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять і хай буде сорок п'ять. Розвідні ключі. Дивіться, ці, цей буде у нас сто гривень. Такий собі ціленький, але якийсь він повернутий, незрозумілий. Цей у нас буде сімдесят гривень. Вудка зимова з корком. Ціна тридцять п'ять. Лезо таке тридцять п'ять. Переключатель. Якийсь саморобний, цікавий. Ціна шістдесят. Гвоздодьор є для гвіздків, щоб видьоргувати. Цікавий, двісті гривень. Ця річ у нас буде сорок п'ять. Ці ключі у нас будуть по дев'яносто гривень, кому там цікаво. Якщо візьмете всі, буде більш дешево. Зараз, секунду. Продовжуємо. Так, що тут у нас? Цей гостряк сорок п'ять, цей моторчик двадцять, сімнадцять чотирнадцять. Ціна тридцять п'ять, винти д-, два штуки по сорок п'ять гривень. Заготовка для ножа кована. Якась така цікава. Ціна вісімдесят гривень. Цей у нас квадрат десь сантиметр на сантиметр. Ціна його п'ятдесят гривень. Лірка одна. Незрозуміла яка, скоріш всього, на чотирнадцять або ж на дванадцять. Е, ціна її тридцять п'ять гривень. Це в нас двадцять, це в нас тридцять, це в нас п'ятдесят, це в нас шістдесят. Винт з гайками двома такими вісімдесят. Пробка двадцять п'ять для вазів. Фреза нехай буде шістдесят в такому стані. Редуктор газовий ціленький. Ну, як є. Ціна сто гривень. Далі є ось така річ. Не знаю, що це таке, п'ятдесят гривень. Трос у нас буде для прочистки там чи два, чи півтора метра. Він коротенький, не дуже такий довгий. Ціна хай буде шістдесят гривень. Когті ось такі різні. Пропонуйте ціну, якщо візьмете всі, будемо домовлятися і буде вам знижка. Цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сорок п'ять, цей вісімдесят, цей тридцять п'ять, цей тридцять, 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 тридцять. Так, що іще тут? Знайшов іще отакі ось речі. Вимикачі нові.
Цікаві, це якийсь незрозумілий щось, чи працює, чи не працює. В общем, продаю як є. Е, ціна сімдесят гривень і вони всі ваші. Далі є отакий раритет. Кому цікаво, сорок п'ять гривень і він ваш. Е, так, на дев'ять вольт, п'ятдесят герц, нуль цілих дві десятих ампера. Ну, не знаю, сорок гривень і він ваш. Так, подовжувачі є отакі два штуки. Тут леска намотана більше, ніж цього кабель ось торчить. Цей буде сто гривень і цей буде сто гривень. Кому цікаво, може купити. Також є два паяльника, ось таких цікавих. Ціна їх без перевірки, без всього по вісімдесят гривень. Оце так, сто п'ятдесят за два. Все, кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер, присилайте фото, будемо з вами домовлятися і будемо відправляти або ж відкладати. Постійні клієнти знають, що можна відкласти ці всі речі на деякий період часу, а для непостійних кажу вам сразу, що можна відправляти тільки після повної оплати. Якщо товар не оплачений, він іще продається. Як тільки його оплатили, він відкладається або ж складається і відправляється на наступний день, або ж через день. Відправляємо як Укрпоштою, так і Новою поштою. Всім дякую за перегляд мого відосу. Як завжди, лайк, комент. Під відео є ссылка на групу, долучайтеся. Там буде дуже багато чого цікавого. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. До побачення.